Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот шістдесят тисяч сімсот сімдесят особин за добу одна тисяча двісті сімдесят, танків десять тисяч сімсот вісімдесят одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі чотириста дев'ятнадцять одиниць за добу три, артилерійських систем двадцять сім тисяч п'ятсот дві одиниці за добу сімдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста сімдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто п'ятдесят п'ять одиниць, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять п'ять тисяч двісті шістдесят шість одиниць за добу сто двадцять чотири, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок сім тисяч чотириста вісімдесят чотири одиниці за добу сто тридцять одна, спеціальної техніки три тисячі вісімсот сімдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!